Слава Україні! Друзі, сьогодні дуже суперовий день, тому що ми зібрали енну суму грошей завдяки нашим друзям, завдяки підписникам. Нещодавно ми проводили для нашого друга Максима благодійне тренування. Він задонатив з підприємства на наш благодійний фонд тридцять тисяч гривень. І ця сума дала можливість нам дозбирати ту суму, про яку ми мріяли. Ми зараз говоримо про двісті тисяч гривень і закупити хлопцям обладнання. В процесі закупівлі обладнання ми, скажімо так, вибили з різних виробників знижку, і даний обсяг обладнання ми купили на суму в сто вісімдесят одна тисяча гривень, грубо кажучи, сто вісімдесят. І в нас залишиться буст на наступні збори теж для цього підрозділу. Мова зараз йде про Б Б С Стрікс. Ми звернулися до хлопців, що збираємо для них і хочемо отримати запит. Хлопці дали список, я зараз його зачитаю, а потім розкажу, для чого це потрібно і чому це дуже і дуже важливо. Антена рупорна п'ятнадцять штук, антена рупорна інша специфікація шість штук, кнопка така-то, така-то сто двадцять штук, приймач ви ер ікс такий-то, такий-то з такими-то частотами сім штук, відеоприймач такий-то вісім штук, конденсатори такі-то, такі-то, такі-то двісті штук, гніздо для плати така-то специфікація шістсот штук, антена така-то, така-то, така-то на таких-то частотах п'ятнадцять штук і конденсатори такі-то, та такі-то сто штук. Це реально великий кусок роботи, і тут саме про смарт, про розум, про наш підхід. Тому що, повірте мені, вже як людині, яка має певний досвід з волонтер, волонтерської діяльності, роботи там, з бізнесом, з різними людьми, родичами, друзями, всі, хто міг якось допомагати, гроші – це саме легке, що можна приписати до напрямку допомоги Збройним силам України. Тому що зібрати під конкретний запит обладнання – це дуже й дуже складно. Хто хоч раз з цим зіштовхувався, зрозуміє, про що я щас кажу. І насправді благодійний фонд «Новий час для України» робить колосальну роботу. Ми не сильно десь там про це, є таке слово, кічиться, да, кічимось, ми мовчки робимо, і ми реально зробили великий обсяг роботи для того, щоб упростити хлопцям роботу. Бо якби ми це не зробили, хлопці займаються самі цим питанням. А що саме, я б сказав би, таке образливе для мене, що в більшості випадків хлопці закриваються з своєї зарплати, тому що держава це не закуповує, і відповідно ці всі задачі лягають на плечі командира і хлопців, які в тому чи іншому підрозділі виконують певні задачі. Тому мені приємно, що ми як фонд змогли отримати лист, запит на цей перелік товару, змогли його оперативно закупити, змогли зібрати кошти.
І повторюсь, що тільки з вашою допомогою, з допомогою наших друзів, наших підписників, людей, які вірять в те, що ми робимо, ми змогли цей проект реалізувати. Зовсім скоро ми передамо це все хлопцям Б Б С Стрікс, потім відзвітуємо про передачу. Сьогодні ми розказуємо про те, що ми його закупили, воно у нас в студії, ми його підзняли, для того, щоб була звітність і історія. В майбутньому буде цікаво подивитись на нас сьогоднішніх уже з точки зору нас, тих, які будуть пізніше, старіших, змученіших, але щасливих, що в такий важкий час для держави ми не опустили голову, ми працювали, ми старались, ми робили по максимуму все, що можливо, і не чекали, що хтось прийде і зробить це за нас. Тому я можу з впевненістю на сто відсотків сказати, що команді благодійного фонду «Новий час для України» ніколи не буде стидно перед державою, перед бійцями, перед Збройними силами, перед героями, які, на жаль, віддали своє життя за те, щоб ми жили в вільній незалежній державі. Тому що ми кожен день працюємо не словом, а ділом. Всім, хто додивився до кінця, я дуже дякую. Прошу доєднатись до нашого збору, який має назву «Все заради життя». У нас є банка, на яку ми збираємо донати. Ваш донат п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот, тисячу гривень – це вагомий внесок в нашу майбутню перемогу. За донат від триста п'ятдесят гривень ми даємо вам патч, наш фірменний патч. Зараз мені його передадуть. От. Ось так він виглядає. Це крутий патч, якісно зроблений. Ви можете його повісити на якийсь елемент вашого одягу або на якийсь екіп, на той же самий рюкзак. За донат від тисячі гривень ми даємо ось таку кулю з, е, від триста сімдесят п'ятого CheyTac з маркуванням нашого благодійного фонду NewTimeforUkraine. За донат від двох тисяч гривень даємо футболку, як на мені. За донат від трьох тисяч гривень ми даємо худі. Це елемент нашої вдячності вам за підтримку Збройних сил України, за підтримку тих, в кого ми віримо і заради кого ми кожен день працюємо. Всім, хто додивився до кінця, я щиро дякую і пам'ятайте, що в єдності наша сила. До нових зустрічей!